Колеги, вітаю! Мене звати Мирослава Даньків, я є менеджеркою проєктів розвитку малого та середнього бізнесу львівської компанії PPV Knowledge Networks. І сьогодні, по добрій традиції, в середу вранці ми з вами в ефірі в рамках наших 30-хвилинних дискусій Business Talks PPV. І сьогодні нашим гостем є Ярослав Свідрак, генеральний директор компанії енергосервісної компанії Adamson. І, власне, Ярославе, вітаю в нашому ефірі сьогодні. Представтеся коротко, розкажіть <clears throat> про сферу діяльності вашої компанії, як ви компанія становлювалася, які послуги ви надаєте, хто є вашими ключовими клієнтами. Ярослав, ви нас чуєте?
Так, вітаю, Мирослава. Доброго дня, колеги. Мене звати, ну, як представила Мирослава, Ярослав, я є генеральним директором компанії Adamson. Наша компанія активно свою діяльність розпочала у 2015 році. Ми займаємося комплексним підходом до енергоефективності. Відмінністю нашої компанії це те, що ми від початку створення популяризували правильний підхід до вирішення питань наших клієнтів. Тобто в нас є напрямок енергоаудиту, з якого ми починали, який допомагав діагностувати проблеми втрат енергоефективності. Ми перші були в Україні, які сертифікувалися в той час Міжнародній асоціації енергоаудиторів, архітекторів BPI, мали достатньо велику кількість і маємо зараз наявну достатньо велику кількість обладнання. За результатами діагностики наша компанія безпосередньо надавала послуги, які ми пропонували клієнтам для вирішення, тобто утеплення, опалення, вентиляція, кондиціонування, заміна вікон, герметизація, тобто цілий комплекс послуг, який пов'язаний з втратами тепла з будівель, от, і домівок. В цілому компанія орієнтувалася на сегмент ринку B2B клієнтів, приватних замовників. Так, у нас були там ряд виставкових зал, де ми під час презентації енергоаудитів пропонували нашим клієнтам, яким чином їм демонстраційні зразки, як буде виглядати те чи інше впроваджене рішення. В процесі діяльності компанія почала набирати досвіду, налагоджувати свої процеси, і ми почали працювати з клієнтами ринку B2B, це були юридичні особи, бізнес, готелі, ресторани, в основному в нас тут на території Івано-Франківщини. Так. Через недовгий перелік або кроки роботи, так, компанія почала активно, динамічно розвиватися, і ми почали дивитися на нові проекти, більш масштабніші. Це були проекти, пов'язані з громадами, і в основному не тільки, ну, це не класичні бюджетні проекти, а проекти, які мають частку європейського фінансування. От, у 2017 році ми Ну, там стали учасниками проекту Комдеп, де як генпідрядник виконували роботи. Це що собою являє цей сам проект? Декілька міст, які входять в Асоціацію енергоефективні міста в Україні, виграли близько по мільйону євро для реалізації своїх демонстраційних проєктів. Там місто Долина – це утеплення багатоквартирного житлового фонду. Гола Пристань – це утеплення, створення певного енергоефективного мікрорайону. Туди входила школа, паливна, котельня, от, і там декілька будівель. В нас був об'єкт в Жмеринці і були об'єкти в Вознесенську. Тобто ми вийшли трошечки на новий рівень, масштаби проєктів почали виростати, і ми себе в цьому середовищі зарекомендували як компанія, яка має якісні налагоджені процеси, надійний виконавець, контроль якості свій внутрішній, плюс напрямок енергоаудиту, який дозволяв консультуватися і вирішувати якісь певні питання. В процесі діяльності...
Ярослава, трошечки буду, як то кажуть, вас
Ага, добре, домовились, Мирослава.
ну, якби зрозуміло, що компанія почала зростати, почала виходити там на нових клієнтів, нові ринки і так далі. Але там 2022 рік став для усіх бізнесів, для всієї України роком нових викликів. Яким чином умови війни вплинули на діяльність компанії?
Угу.
Виникли для вас радше виклики, чи ви там, навпаки стикнулися з тим, що на ринку появилися нові можливості? Чим ознакувався для вас 2022 рік в контексті розвитку нових, не знаю, ринків, нових клієнтів, нових проєктів для вашої компанії?
Угу. <clears throat> Ну, хронологія подій, я думаю, для кожного бізнесу була одинаковою. Так? З початком війни був певний період в компанії в нас, коли ми всі там активно, ну і ми зараз продовжуємо там займатися і допомагати Збройним силам України, але був період такий певної невизначеності і нерозуміння, куди, як воно все буде рухатися, оскільки повністю зупинилася логістика, зупинились виробництва, і в нас на той час є, ну і вони зараз є, були певні законтрактовані об'єкти, де ми мали виконати свої договорні зобов'язання. Тобто найбільше питання, які найпершою проблемою, з якою ми стикнулися, це ну, нерозуміння взагалі, як далі буде відбуватися, так? І питання поставки сировини і продукції, необхідної для того, ну, для виконання наших контрактних зобов'язань. Незважаючи на це, ми не зупинялися і продовжували комунікувати з нашими клієнтами. От, оскільки в нас ну, підхід такий, що ми там не тільки є виконавцем робіт, так, але ми надаємо безпосередньо послуги, передпроектні послуги, передпроектні рішення, допомагаємо замовнику правильно розробити концепцію того чи іншого проекту і допомагаємо йому там сформувати завдання на проектування. У нас є свій там проектний відділ. Тобто ми з нашими ключовими клієнтами продовжували комунікації, що переросло. І ще тут цікава така річ, ми, ну, в нас тут активно, ну і не тільки в нас в регіоні, в нас почали переїжджати багато вимушено переміщених осіб, так? І ми десь частково, в нас тут є ряд громадських організацій, з якими ми на стадії там просто допомагали розрахувати бюджетування того чи іншого об'єкту, де, ну, там, де по можливості, коли буде фінансування, можна би було поселити людей. Так? І ця діяльність дозволила нам в перспективі, на нас там звернули увагу певні, ну, там, міжнародна організація мігрантів, яка фінансується ООН, так? І ми почали працювати, ну, там, почали з волонтерських засад, так, а переросло в зовсім такий новий напрямок, де ми зараз активно працюємо і реалізовуємо об'єкти для створення умов для вимушено переміщених осіб. Стикнулися з проблемами електроенергії, буквально так, як всі учасники, оскільки в нас там, ну, достатньо велика кількість людей, і дану тематику, я думаю, ми тут нічого там інноваційного не придумали. Фактично всі в нас там люди, офіс, укомплектовані там генераторами для можливості дистанційного виконання робіт, пристроями, зарядними пристроями і такими речами.
Дякую, Ярослав. А якщо повернутися якби до питань <clears throat> однієї з тем, яку розвиває ваша компанія, в якій провадить свою діяльність, надає послуги і так далі, це питання енергоефективності. А зараз в тематиці енергоефективності чимало дискусій точиться навколо питання енергобезпеки, суміжні доповнюючі питання. Що тут на сьогодні є ключовим? Які виклики нові появляються в цій тематиці, які, можливо, нові гравці на ринку появляються, які сприяють або напрацьовують рішення, як далі підсилювати енергобезпеку та енергоефективність в країні?
Я тут хочу почати, ну, і ще десь частково продовжити тему, що чим ми займалися ще так само в цей період, ну, тобто, якщо говорити про тематику енергоефективності. В Україні є створений фонд енергоефективності, який працює над покращенням енергоефективності житлового фонду. Наша компанія в цьому напрямку також активно працює, так, оскільки ми, ну, в основному наш це клієнти ОСББ, так. Тому що ми для них закриваємо фактично повний цикл від початку, ну, тобто воно виглядає там чином, робиться енергоаудит, робиться проєктування, отримується заявка від фонду погодження на фінансування, ми реалізовуємо проєкт, отримується верифікація. Ми десь в цьому плані розуміли, ну, ніби мали зворотню відповідь від фонду, що він буде працювати, але це було так трошки ризиково, так. І ми за цей період зробили, ну, тут завершили фактично виконання найбільшого проєкту в нас Івано-Франківську, це ОСББ «Китайська стіна».
знайшовши ну, там, фінансування зі сторони, тобто залучення кредитних коштів, так, з вірою в те, що фонд поверне кошти ОСББ і ми далі зможемо розвиватися. Стосовно як і куди воно буде рухатися, так, і те, що ми бачимо. Насправді, ну, там, для всіх, хто нас там зараз дивиться, тематика фонду енергоефективності достатньо цікава, ринок клієнтів достатньо великий, і фонд дійсно працює, ми це перевірили на собі. Ну, там це не обов'язково там Івано-Франківський регіон, але і в Івано-Франківському в тому числі є достатньо велика кількість погоджених заявок фондом для ОСББ, під це закладені ресурси і кошти. І ОСББ активно зараз займаються пошуком компаній, які можуть це їм провадити. Тут є певні ризики, ну, більш не ризики, але цей проект вдовгу. От, швидких коштів, там, якщо хтось не буде, тому що там від початку інвестування коштів безпосередньо в проект до там погодження верифікаційної заявки може тривати там 6, 8, 10 місяців. От, але воно працює, ринок є. Насправді фонд зараз буде перепрофільовуватися у фонд відновлення, так, оскільки це найбільш активна потреба, яка в нас є. І ця тематика так само буде супроводжуватися енергоефективними рішеннями, тобто ми будемо будувати енергоефективне, енергонезалежне житло. Що тут можна ще доповнити? Що крім фонду в Україну, ну зараз для прикладу, в нас є досвід співпраці там по проектах, де є європейське фінансування. Наприклад, ми зараз реалізовуємо проекти «Вища освіта в Україні», який фінансується за підтримки, це є кредитні кошти, які взяло на себе Міністерство освіти, Міністерство фінансів. В плані було там модернізувати енергоефективно 21 вуз, але в умовах війни поки що проведені там закупівлі тільки на декілька вузів, і по них роботи продовжуються. Так? Тобто мова буде йти про проекти, які втілюються за частку європейських коштів, і таких проєктів на даному етапі достатньо багато зараз на старті. Тобто по тій інформації, яку ми маємо, ці проекти будуть, ну там зараз з початку там січня, вони будуть в основному акцентуватися на створення житла для переселенців, от, для вимушено переміщених осіб, і вони можуть бути цікаві, там, не знаю, для наших, ну, для бізнесу в певних регіонах. Але тут є певний, ну, такий момент або тим досвід, який ми можемо поділитися. Так? Ну, насправді, для того, щоб брати участь в таких проєктах, потрібно мати, ну, там, відповідати певним кваліфікаційним критеріям, там, мати досвід успішно реалізованих проєктів по об'єму, який відповідає їхнім, потрібно мати необхідне фінансування і необхідно мати людський кадр, ну, людський ресурс для реалізації того чи іншого.
І наскільки конкурентним є на сьогодні цей ринок, наскільки компаніями на ринку вам доводиться?
Ну, я от просто якраз до цього і підводив, та, Мирослава, що відповідність кваліфікаційних критеріїв плюс умови фінансування і умови реалізації, тобто ці проекти довготривалі, вони потребують мати великий штат адміністративного ресурсу, який буде їх обслуговувати, крім безпосередньо виконавця. Ці проекти потребують мати там, не знаю, досвідчену команду, оскільки вони довгі, тут є багато різних інфляційних процесів, які можуть впливати на реалізацію проекту. І до вашого питання можете повторити, будь ласка, що ви запитували, наскільки довго?
Наскільки багато конкурентів на цьому ринку, та, тобто з якою кількістю вам доводиться?
О, і для прикладу, якщо говорити про конкуренцію, можу розповісти там про місто Тернопіль, так? От ну, з тої інформації, яка є зараз, от місто Тернопіль залучило Європейського інвестиційного банку в планах 30 мільйонів, кредит в сумі 30 мільйонів євро. Так? І от нещодавно в них проводився тендер на відбір виконавців. По інформації, яку ми маємо, не на всі об'єкти, які були оголошені, навіть прийшли зацікавлені особи. От, оскільки, ну, умови там банківських гарантій, умови фінансування, довготривалий процес, ризики, зруйнована логістика, нерозуміння, що буде з ціноутворенням. Тобто, насправді є багато ризиків. Проекти довготривалі, вони цікаві, але, ну, якщо хтось там зважує для себе ті чи інші моменти, можливо, воно пов'язано з цим. Але тут і є так само, що не всі компанії українські відповідають кваліфікаційним критеріям, які визначає, наприклад, той же Європейський інвестиційний банк. Так? І тут ще можна доповнити, що в основному, ну, так як виглядає тенденція, вони орієнтуються на великі компанії, в основному європейські компанії, які будуть заходити на наш український ринок, брати участь в цих тендерах, забирати все в об'ємі, а потім ну, там, шукати місцевих виконавців, які зможуть це робити. До чого я це все веду, оскільки це, ну, всі говорять про великий план відбудови країни, от, і що воно буде, ну, будуть реально великі залучення коштів. У нас є партнери, які будуть допомагати нам відновлювати те, що зруйнували москалі. От, і ми фактично за оцим підходом, ну, тобто ніхто гроші там в Україну просто так не дасть на відновлення того чи іншого проекту. Там 99,9% вони будуть рухатися за цим підходом. Тобто буде в нас, ну, є там Європейський інвестиційний банк, НЕФКО або інша структура, яка має досвід реалізації проєктів і виділення коштів для України, будуть залучені міжнародні консалтингові компанії, які будуть управляти даними проектами. От будь-який проект відбувається там з залученням цих компаній.
І будуть, напевно, великі генпідрядники, які потім будуть місцевих компаній брати на субпідряди для виконання того чи іншого виду робіт. Але це нічого страшного. Ну, тобто, що у нас немає там таких великих компаній. Просто це говорить про те, що дійсно великий ринок в напрямку відбудови від енергоефективності, електропостачання, котлів, вікна, ну, тобто всім потрібно для цього готуватися і мати, ну, тримати, підлаштовувати свої бізнес-процеси, вчити проєктних менеджерів, які можуть координувати і комунікувати з потенційними замовниками.
І от якщо взяти в контексті цієї такої екосистеми стейкхолдерів ринку, де ви назвали і там донорів, європейські кошти, відповідні там програми, інституції, міжнародні консалтингові компанії, яке місце вашої компанії, енергосервісної компанії Adamson, от в цій системі, структурі, з ким ви вже взаємодієте? Можливо, ви входите до якихось експертних груп, робочих груп на рівні, не знаю, регіональному, національному, де також ініціюєте ідеї, рішення, в який спосіб мала би бути вибудована система відбудови країни в контексті енергоефективності, вже в контексті нових тенденцій, розуміючи, що мають бути і, мабуть, якісь альтернативні питання, альтернативні джерела і так далі. Тому що там я на волонтерських засадах також є головою ОСББ, і це для нас теж болюче питання. В свій час я також зверталася в фонд енергоефективності, вивчаючи це питання. Ну, на жаль, ми ще тут дійшли, але вірю, що і ми там якусь свою частку зможемо передбачити. Отож, вертаючись до початку, та, яка ваша роль, місце в цій от складній багаторівневій системі, і чи ви ініціюєте якісь ідеї, рішення, щоб підсилити цей процес?
Так, в нас компанія взагалі, так як я розповідав, фактично ділиться на два таких активних напрямки. Перший напрямок – це напрямок послуг, от, куди входить там напрямок енергоаудиту, напрямок проєктування, і другий напрямок – це напрямок фактично виконання безпосередньо робіт. От, якщо говорити про експертне середовище, наші енергоаудитори, от, і наші там проєктувальники, це є якраз, ну, там достатньо кваліфіковані люди, які мають ну, там, великий кейс успішно реалізованих і проведених енергоаудитів на рівні України. Тобто в цілому компанія там ще до війни ми займали, ну, якщо там говорити, наприклад, про напрямок обов'язкової енергетичної сертифікації, яка відбувається, то ми займали близько там 15% ринку України. Тобто сертифікати, які були зроблені, вони були зареєстровані нашим енергоаудитором. Відповідно, ну, певне коло людей з нашої компанії є залученими експертами на державному рівні, от, де ми там не те, що розробляємо, але беремо участь в певних дискусіях, рекомендаціях, до нас прислухаються, ми пишемо певні, прописуємо, даємо там аналіз тих чи інших нормативних документів, які будуть впроваджуватися. Тут я ще хотів просто про одне розповісти стосовно там інновацій, яка наша участь, так? Ну, для прикладу скажу, що ну, там державі 2 роки тому запроваджена обов'язкова енергетична сертифікація будівель, чи можливо трошки більше. От. В цьому плані ми з чим стикнулися, ми побачили те, що ну, ніби механізм визначений, кількість перелік там потенційного ринку визначений, але якість, ну, були певні проблеми або труднощі, з якими зустрічаються енергоаудитори зараз навіть дотепер. Це коли їхні проекти не проходять перевірку, коли вони там попадають під неї. Так? В цьому плані ми, виходячи з нашого власного досвіду і з переліку розроблених енергетичних сертифікатів, в минулому році розпочали, створюємо такий певний софт, який допоможе енергоаудиторам України робити сертифікати, які будуть відповідати стандарту. Він спрощує їм роботу, пришвидшує час, трошечки зменшує ринок і затрати, наприклад, для тих же самих ОСББ. От, він у нас там називається Adamson Next, і десь найближчим часом буде презентація. Ми зараз там з певним колом енергоаудиторів по Україні опрацьовуємо, вони дають зворотню відповідь, і там IT-компанія завершує фактично випуск. Тобто ми стараємося, ну, ми постійно в темі, так, ми, ну, якщо говорити там про масштабні проекти з тематики енергоефективності, ми їх зараз виконуємо. От, ну, тобто, наприклад, там Прикарпатський університет, Ужгородський національний університет, це такі зараз проекти, які продовжили свою реалізацію. Це, напевно, одні з найбільш масштабних проєктів, які зараз будуть, ну, які виконуються по тематиці енергоефективності в Україні.
Дякую, Ярослав. У нас є запитання з коментарів під онлайн-трансляцією на Фейсбуці. Отож, наскільки значні труднощі в галузі з наявністю інженерних працівників, а також працівників, які безпосередньо мають виконувати будівельні роботи?
Угу. Так, це дуже гарне запитання, дякую. Фактично всіх працівників, з якими ми зараз працюємо, компанія виховувала від, ну, там, самостійно, так? В нас фактично там зараз всі виконроби – це люди, які раніше там працювали, мали відповідну освіту, але, ну, там виконували і реалізовували ті чи інші проекти. Якщо говорити про інженерних спеціалістів, то в напрямку безпосередньо загальнобудівельних робіт Немає, ну, там, немає таких великих труднощів, як, наприклад, є з напрямком опалення і вентиляція. От, насправді, ну, в нас є там достатньо велика кількість фахівців, але ми дуже довго їх шукали. Бувало таке, що навіть, ну, там, інженера по опаленню, який би там, з яким би ми могли там продовжити співпрацю, ми шукали більше 1,5 року часу. От, ми в цьому плані працюємо, ну, якщо там ще ці просто доповнити, і в нас є, наприклад, там налагоджена співпраця з вузами, де ми беремо участь в певному партнерстві і залучаємо ще, пробуємо фахівців залучати там кращих студентів, яких потім можна виховати в висококваліфікованих працівників.
Дякую, Ярославе. Ось так, кажуть, непомітно наш час помаленьку добігає до кінця. І на сам кінець давайте, можливо, підіб'ємо підсумки, як не як календарний 22-й закінчується. Варто не лише підбивати підсумки, робити висновки, але й будувати плани на 2023, незважаючи на те, що складно передбачити, які ж ці обставини в 23-му будуть. Але все ж таки, поділіться, будь ласка, якимись ключовими підсумками, результатами цього року, що плануєте на 23-е і, можливо, кілька надихаючих тез коментарів таким же ж керівникам компаній, як ви, які тут і зараз тримають нашу економічну броню в країні.
Дякую, Мирослава. Ну, я можу сказати те, що, ну, там найбільшим успіхом, який в нас зараз, ну, там я бачу з результатами цього року, це те, що ми реально спромоглися там за короткий період часу, бо фактично там активну діяльність в цьому році, можна там сказати, це серпень, вересень, жовтень, листопад, оскільки період там невизначеності, ці всі речі, які ми проговорювали. Друге питання, в нас зараз є достатньо велика кількість напрацьованих проєктів, які ми вже там пробуємо зараз бюджетувати і плануємо, будуємо плани, яким чином ми маємо їх реалізовувати в наступному році. Що можу сказати для керівників, які нас слухають, це те, що, ну, якщо вам тема енергоефективності цікава, ринок динамічно і тільки починається зароджуватися і становитися, так, проєктів в Україні буде достатньо багато. От, тому зважуйте всі за і проти, ринок великий, роботи вистачить всім, якщо необхідно якісь там консультації з нашої сторони. Ми відкриті, з радістю поділимося досвідом і труднощами, з якими ми зустрічалися, стикалися, так. Також хочу, ну, вже якщо там воно рухається, наша розмова закінчується до завершення, привітати всіх з наступаючим новим роком, так, от, побажати, щоб всі негаразди і всі вороги залишилися завдяки ЗСУ в 22-му році, а в 23-му ми вільно на вільні груди рухалися і розбудовували нашу країну.
Дякую, Ярославе. Дякую за цікаву дискусію, за надихаючі питання, тези, коментарі. Ми обов'язково під записом на Facebook-сторінці, на нашій сторінці PPV Knowledge Network залишимо кілька прямих лінків і на сайт вашої компанії, інші цікаві ресурси, якими ви поділитеся. Нагадую, що ми були з вами в рамках ефіру Business Talks PPV. Це наш був крайній в цьому році ефір. В наступному році ми обов'язково повернемося з серією наступних онлайн-включень. Слідкуйте за нашими анонсами. Рухаємося далі. Слава Україні!
Героям слава!
На ефірі.